Як в'язати різним кольором нитки в кожному рядочку при поворотному в'язанні. Перший лицьовий ряд пров'язуємо першим кольором нитки. У мене це зелений. Всі петлі, в тому числі і кромкові, пров'язуємо лицьовими за задню стінку. Дов'язали ряд до кінця і пересуваємо роботу на іншу спицю. Піднімаємо або приєднуємо нитку іншого кольору. І знову пров'язуємо лицьовий ряд лицьовими петлями за передню стінку. Кромкові також пров'язуємо. Дов'язали ряд до кінця, тепер розвертаємо в'язання і так само будемо в'язати по виворітній стороні. Спочатку в'яжемо ниткою першого кольору, всі петлі пров'язуємо виворітними, як зазвичай. Кромкові також пров'язуємо. Дов'язали ряд до кінця і знову пересуваємо нашу роботу на іншу спицю. Піднімаємо нитку другого кольору і знову в'яжемо виворітний ряд виворітними петлями ниткою другого кольору. Виворітними петлями за задню стінку. Кромкові петлі також пров'язуємо. Дов'язали ряд до кінця, розвертаємо в'язання і знову повторюємо так само. Чергуємо ці рядочки на необхідну висоту. Підписуйтесь і не забудьте поставити вподобайку.